Топ порад у харчуванні, які має знати абсолютно кожна людина, яка дбає про свій організм та слідкує за своїм тілом. Обов'язково підпишись на мою сторінку, щоб знати ще більше корисної інформації. Перший пункт – це користь супів. Насправді вона переоціненна. Так, їх можна вживати, але якщо стоїть вибір між збалансованою тарілкою та супом, то краще вибрати перше. Друге – це сухофрукти. Так, вони дуже солодкі, вони можуть замінити вам П П солодощі, але набагато краще віддавати перевагу фруктам та ягодам, оскільки сухофрукти мають величезну кількість калорій. Третє – це прибирати зі свого раціону під час схуднення складні вуглеводи. Справді, якщо ви будете відмовлятися від круп та інших складних вуглеводів, вас буде тягнути на прості вуглеводи, тобто на різні десерти, солодощі. І останнє – схуднення за рахунок фізичних навантажень. Насправді, практично весь успіх схуднення складається саме зі збалансованого харчування. Тобто можна схуднути і без спорту. Але загалом для підтягнутої фігури та для здоров'я спорт я рекомендую. Ще сон та ментальне здоров'я також відіграють важливу роль у схудненні. Якщо ти хочеш знати більше корисної інформації про здоров'я та харчування, пиши в коментарях плюс, і я тобі дам безкоштовний доступ до свого телеграм-каналу.